Так, це найдорожчий ЖК Києва TETRIS HALL. Його унікальність зможуть побачити тільки одиниці, яких пустять на 25-й поверх, де є зона барбекю та басейн. Саме тут я продаю квартиру на 21-му поверсі за 3 мільйона доларів, 214 метрів розкоші та панорамні вікна, з яких відкривається захопливий вид на Київ та найгарніші заходи сонця у місті. Унікальний дизайнерський ремонт із натуральним деревом, мармуром та матеріалами найвищого класу. Інноваційна система, яка робить цю квартиру повністю автономною. Кухня — це місце, де поєднується стиль і функціональність. Мармуровий острів, техніка, прихована в інтер'єрі, простір для приготування кулінарних шедеврів і вечері на 10 гостей. Релакс для справжнього естета, домашній кінотеатр із професійним звуком, мармуровий камінь у спальні та балкони, де вечори перетворюються на моменти, які запам'ятовуються назавжди. І все це у повній безпеці. Броньовані двері, система відеоспостереження та цілодобовий контроль доступу. Ця квартира — це не просто житло, це стиль, комфорт і найвищий рівень життя. А більше пропозицій на продаж ти знайдеш в моєму телеграм-каналі за посиланням в шапці профілю. З тебе лайк і підписка.